Дишин, мені шістдесят вісім років. Е, споживаю теж клітинне харчування вже на протязі року і рік і місяць. Результати, я, я скажу, що вражаючі. Е, взагалі, це дійсно є чарівна капсула, без якої тепер не можу обійтися, вона дійсно зачарувала мене. А найперше, чим зачарувала? Тим, що, відповідно, вже за два місяці я відчула прилив енергії, сили. Е, за три місяці вживання е, чарівної капсули, інакше я її не називаю, я відкинула таблетки, які вживала на постійній основі від тиску на протязі вже майже десяти років. Е, такий результат. Потім ще, значить, ну, вкріпилося волосся, нігті, повідпадали папіломи, які були на шиї. Е, ще що? Тр-, е, тих два пальці в мене постійно, е, трим, ну, був такий, знаєте, як не відчувала я в них.
Затерпало.
Затерпали, так. Теж пройшло це. Потім, ну і найосновніший результат в мене – це те, що в мене обидві ноги були переломи. І ось я вже зараз можу і танцювати, і на каблучку ходити. А це було дуже, це була дуже велика трагедія для мене, дуже великі болі. Можна сказати, я по стіні йшла за своєю потребою, поки розходилася, поки ось я зараз стала і пішла рівненько. А до цього це не було. То треба було мені зранку встати, годину-дві розходитися. І головні болі були. Це все на протязі року, ось все пройшло. Тому я дуже вдячна і дякую Богу тим людям, які мене познайомили на термалах у Угорщині з тою, з тим клітинним харчуванням. Е, дуже дякую і Богу, і людям, які звели з тим, ну і, звичайно, американській компанії.
І собі, що ви почули.
І собі теж, що прийняла, то два рази прийшла, на третій раз сказала: дівчата, де можу замовити чи купити це клітинне харчування.
Та. Та, чудово.
І тому раджу всім, бо дійсно, як пан Орест каже, час біжить, а ми молодіємо. Тому допомагаємо один одному, але, на жаль, не дуже прислухаються, особливо з рідних. Не вірять, не знаю, що. Кажу, ну ж бачите, і ще бонусом мінус сімнадцять кілограм за рік.
Це їх вибір. Ого, вже, вже сімнадцять.
Це дійсно дуже мене радує і дякую всім, дякую за увагу.
Що чудово. Дякуємо, дякуємо.
Всім.